Привіт! Вей вей! Анджело, біжи, познайомся з козиною. Гей! <рив> Ти <Hey. рив> чого <Дивічого> гавкаєш, пупсику. <рив> Вибач, не любить незнайомців. Люди питають, <рив> чи це оки. Мама каже це через гріхи наших предків. Твій батько науковець був. То це твоє дослідження. Якщо об'єднаємо зусилля, можемо здійснити справжній прорив. я знаю, як це Вписатися дуже важко. Жахливо. Отакої ти посміховисько. Бери свою кляту китайську хрінь і їдь додому. За таке мене можуть звільнити. Тату. Я полагоджу себе, і ти будеш мною пишатися. Батько, ти пишаєшся. Поглянь, яка я гарна. Ється, який чак! Сужі тіла. Я житиму новим життям. Прекрасним життям. життя. І всі мене полюблять. У кіно з 30 січня.